Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Мама що купила. Сьогодні робимо огляд мультимаркету Аврора. Покажу вам новинки і знижечки, які є в нашому магазині. Тож, сподіваюся, буде цікаво. Ставте вподобайку, підписуйтесь і пішли дивитися. Починаємо наш огляд з згущеного молока Полтавочка. 37 гривень за 290 грамів. Ось таке згущене молоко. На знижці зараз ось такі набори новорічних ялинкових прикрас, вартість 119 гривень. А також є акція зараз з 2 по 22 грудня, якщо ви купуєте щось на 300 гривень і серед цих товарів буде новорічна прикраса, то отримайте ось такий набір ялинкових прикрас у подарунок. 199 гривень ось такий набір різдвяних кульок. Дуже гарно виглядає, симпатично, і вони великі. 69 гривень набір шоколадок у доміку. Дуже гарні також іграшки, совушки. Такі жолуді красиві, такі як яєчко, є в різних кольорах. 55 гривень вартість на нього, зараз знижка 38%. Такий рожевий класний, з пушком. З пушком є також золотистий. 55 гривень ось такий олень новорічний. 88 гривень ось така класна чашка. Бежевий колір, золотиста кайомочка. Enjoy! 59 гривень ось такий фарфоровий салатник. 99 гривень ось такий салатник з кайомочкою золотою. 39 гривень зараз коштує пряжа в Аврорі. Різні кольори, є різні відтінки рожевого, по складу, що тут пишуть, 100% поліестер. 29 гривень карпатський чай Меліса, також тут є ромашка. 77 гривень соковитискач. І 88 гривень ось такий більшого об'єму. По 14 гривень такі пластикові тарілочки. 59 гривень підставка для ножів. Без ножів, тільки підставочка. 84 гривні ось такий піднос. Він пластиковий, але виглядає дуже гарно. 26 гривень цукор, 900 грамів. 59 гривень ось така паста шоколадна з горіхами.
229 гривень ось така дуже популярна термочашка з трубочкою і ручкою. Ціна була раніше 299, зараз знижка 70 гривень на неї. По 9 гривень дитячі сочки Вінні. 170 гривень підставка органайзер для кришок. Знижка на неї зараз 18%. Так, фруктовниця така металева, хромова. Тут я їх кілька тримаю в руках, бо вони там зчепилися. 88 гривень, 19% знижка на них. З 1 по 7 грудня 149 гривень ось такий величезний друшлак з ручкою. Знижка на нього 27%. Знижка на ланчбокс, виделочка, ложечка, сам ланчбокс 119 гривень. Знижка 20 гривень на нього. 229 гривень штора для ванни. Така гарна. Розмір 180 на 180. Також ось така штора для ванної, також 180 на 180, 199 гривень. Вона на неї зараз діє знижка до 7 грудня. Колір дуже приємний. Під'їхали цікаві новиночки до нас у магазин. Ось такі чашки з кришечкою, різдвяні. Дуже гарні, прикольні. Ціна 199 гривень на подарунок, дуже класно виглядає. Стильно і дорого. Новорічний набір для спецій, ціна 99 гривень. Різдвяна кутя 34 гривні, 34 гривні 280 грамів. Знижка 50 гривень на ось такі тарілочки-домики. Ціна 149 гривень. Також 50 гривень знижки на ось такі більші тарілки, олень 249 гривень. 299 гривень ось така тарілочка з сніговичком. 249 гривень тарілочка Санта-Клаус. Ось така цікава тарілочка чобітки, точніше не тарілочка, це цукорниця, цукерниця або цукорниця. Можливо, і так, і так використовувати. Різдвяний салатник, пластиковий, великий об'єм, 69 гривень. Є ще у червоному кольорі, а також у білому кольорі. Різдвяна ємність для сипучих 64 гривні. 349 гривень ось такий набір для торта. Тут блюдо 36 см у діаметрі і лопатка 25 см. Знижка 57% на ось таку гірлянду лампочку. Золотисті у неї, золотисте наповнення була 229 гривень, зараз 99 гривень на знижці. Знижка на какао.
Напій какао розчинний 49 гривень, знижка 10 гривень. 119 гривень коник. Раніше показувала вам трошки інших, там були такі веселі, цей вже більш такий символізує багатство. Прикольний, у шапочці. Навіть копілочка тут є для монеток. 99 гривень ось така ось гірлянда на двері або на віконце. Дуже гарно виглядає. Знижечка 29% на ємність для сипучих. Така стильна і лаконічна. Знижка 16% на такі глиняні тарілочки, ціна 58 гривень. 64 гривні ось такий бокал, дуже гарний. І мені здається, це новиночка у нас, таких раніше не бачила. Дуже класно виглядає і такі міцні, дуже раджу. 33 гривні акція, зараз знижка 15% на такі класичні бокали для келихи для вина. Якщо кому потрібно, можете брати. 41% знижки зараз на ось такі дитячі чашечки, 29 гривень вартість, дуже яскрава, двома ручками. Класно. По 11 гривень пластикові стаканчики, ось такі. Знижка 21%. По 19 гривень пластикові контейнери. Такі різні кольори на кришечках є, знижка 21%, плюс 10% кешбек. Набір контейнерів з трьох штучок. Об'єм від 0,8 літрів до 2,3. Сірий колір. Знижка 14%. Знижки на Диклофос 400 мл 55 гривень і 300 мл 49 гривень. 34 гривні ось такий інструмент, сапка з розпушувачем 2 в одному садовий, 34 гривні. Знижка 17% на навісний замочок, ось такий 99 гривень. Знижка 13% на сухий корм для котів кошенят Пан Кіт, 34 гривні. Класік, а також мікс. Знижка 13%. 9 гривень ось така новорічна ялинка, м'яка іграшка, дуже-дуже м'якенька і красива. Кольорові Bluetooth навушники, ціна 399 гривень, є рожеві і є ось такі жовті.
Мультизлакові снеки Креско 39 гривень. 24 гривні за жіночі шкарпетки, є в білому і чорному кольорі. 39 гривень 40 день жіночі колготки. Ось такі утеплені колготки 230 ден, 219 гривень зараз на знижці вони. Це колготки з імітацією ножки. Тобто ви коли одягаєте, вони такі, як просвічується біжевий колір ножки. 39 гривень такі жіночі прокладки Бела, знижка 10 гривень. 39 гривень ось такі рушники паперові, 39 гривень, зараз на знижці. 88 гривень маска для волосся з кокосом Доктор Санта. 29 гривень кошик, немаленький. 29 гривень ось така ось чашечка, дуже гарна і за доступною ціною. 59 гривень ось така чашка. Дуже гарний ніжний принт. Патчі під очі колагенові 15 гривень, знижка 21%. 19 гривень маска для обличчя. Знижка на зубний порошок 19%, 22 гривні. Набір станків для гоління 3 лези 39 гривень. 79 гривень. Зараз ціна на ось такий дезодорант чоловічий, знижка 20%. Очі дезодорант Harmony 34 гривні, знижка 13%. Пінка для вмивання Елен 64 гривні, 17% знижка. 29 гривень крем-фарба для волосся. Дитяча пінка шампунь мультипульти 39 гривень, 20% знижка. Таблетка для унітазу 19 гривень, вона освіжує, видаляє запахи та знищує мікроби. Класний олівець для праски, чищення праски, вартість 10 гривень. Дезінфікуючий гель Онікс 64 гривні. 109 гривень кисневий відбілювач, знижка 22%. Звернути вашу увагу на подушки, вони достатньо гарні у використанні, ціна їх всього 149 гривень. Засіб для миття посуду лимон 19 гривень. 22 гривні ось такі серветки новорічні декоровані. Це 4 гривні набір рушників паперових. 9 гривень ось такий великий набір паперових рушників рожевого кольору. Кава Старого Львова 139 гривень за 200 грамів. Кава в зернах, кава Старого Львова за 900 грамів 499 гривень.
29 гривень. Ось така пастила Jane Joy груша. Іграшка антистрес Попит 149 гривень. Знижка на неї зараз по 80 гривень. Вологі серветки 39 гривень. 15% на конструктори. До речі, такий є у мого сина. Складається гарно і він гарної якості. 339 гривень. І ось такий Майнкрафт 349 гривень. Також дуже популярний зараз мультик серед хлопчиків. 5-6 років раджу. Багато знижок на продукцію Котекс 17, 16 до 30, бачу навіть 32% знижки десь є, тому затискайте і дивіться. Гала аквапудра, маленька упаковочка 300 грамів, 24% знижки, 37 гривень. Гала аквапудра для ручного прання 29 гривень, 34% знижка. Пральний порошок Персіл також на знижки 54 гривні за 300 грамів. 12 гривень засіб для миття посуду, лимончик. Саме для скла спрей 59 гривень. Містер Мускул для скла 89 гривень. На подарункові чоловічі набори ось такий Арко 129 гривень, на нього знижка 48%.
Клас! Рома, якщо ти захочеш щось щиро мені подарувати, повір, і тобі від того теж буде хорошо.
Ось такий 169 гривень.
Тому подумай над цим.
І ось такий Men's Cosmetic Set 169 гривень, 15% знижки.
Друзі, у нас Миколайчик анонси, так би мовити. Тому якщо ви ще не придбали ті самі подарунки для своєї родини, то, будь ласка, Аврора завжди вам у цьому допоможе.
Також теж набір чоловічий парфумований, гель шампунь 139 гривень.
А ми продовжуємо далі після короткої паузи. Повернемося до вас з кіноновин.
33% знижки на ось такий конструктор дитячий, 199 гривень для хлопчиків, саме те. Зараз на Миколайчика або під ялиночку. Дуже гарний набір. Конструктор є для дівчаток, 249 гривень, 29% знижка. І ось такий 299 гривень, це ялиночка з конструктора, дуже гарна, знижка 25%. На ось такі набори також знижка. Тут вовк чи песик і дівчинка в санчатах. Показати дуже привабливий, миленький. 149 гривень. 199 гривень ось такі Барбі. Стильна така дівчинка, гарна. 49 гривень ось така.
249 гривень іграшка Трансформер. 39 гривень ось такий годинник дитячий. Але насправді не раджу брати цей товар, тому що він дуже швидко ламається. Не те, що неякісний, а тут деталі зібрані не досить міцно і він постійно розбирається, скажімо так. Ну, тому за вами лишаю право подумати щодо такої покупки. А загалом ідея гарна. Такий набір грибочків ялинкових 55 гривень. 99 гривень ось такий підсвічник олень. Забавний. Знижка 20% на різдвяних ляльок. Ціна 199 гривень. Машинки для стрижки в асортименті 149 гривень. Ось така. Тример для стрижки 399 гривень, 349, 249 гривень вирівнювач для волосся. 199 гривень ось такий вирівнювач для волосся. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я дуже вдячна за кожний коментар, кожну вподобайку і підписку на мій канал, бо я дуже стараюся, мені подобається те, чим я зараз займаюся, і хочеться розвиватися, і таким чином ви даєте свій зворотній зв'язок, що вам теж це цікаво, що я не дарма все це роблю, і тому я дуже вам вдячна. Якщо ви ще не підписалися, то підпишіться, будь ласка, і поставте вподобайку. Ну і напишіть, будь ласка, в коментарях, що сподобалось, що не сподобалось, які товари є у вас в Аврорі. Можливо, щось для вас стало новинкою, на чогось ви надихнулися, або вам просто було це корисно. Дуже дякую. Всім па-па!